Ну а історична казка сьогодні про курйозну операцію американських військ під час Другої світової. Дивіться.
Видатна десантна операція американських збройних сил під кодовою назвою «Котедж». Захоплення острова Киски – це унікальний випадок в історії війн, коли на жодного вбитого японця припадає 313 загиблих американців. Острів Киски перебував під японською окупацією з літа 1942 року, коли японські морські піхотинці висадилися на острів і знищили метеостанцію американського ВМФ. Згодом на острові був розміщений значний гарнізон, що становив, за даними американської розвідки, близько 10 тисяч чоловік. Захоплення Киски повинно було поставити крапку в Алеутській кампанії, і американське командування, пам'ятаючи про кривавий бій за Атту, запланувало використати в цій операції значні сили. В районі острова Адак було зосереджено понад 100 кораблів. Сили десанту становили 29 тисяч американських піхотинців і 5500 канадських. Війська отримали вдосконалену арктичну екіпіровку. Крім того, починаючи з кінця липня, Киски піддавався бомбардуванням і обстрілам з моря. На скелястому узбережжі острова було дуже небагато зручних для висадки десанту місць, і їх було легко обороняти, а потім сталася одна з найбільших несподіванок в історії. Перед світанком 15 серпня перша група американських військ висадилася на берег і повідомила, що їй не надано жодного опору. Слідом за ними під гуркіт корабельних гармат на берег вийшли основні сили десантників. Японців все ще не було. Було вирішено, що вони зайняли заздалегідь підготовлені позиції в горах і вичікують, щоб контратакувати. Американці окопалися. На наступний день на берег острова зійшли нові частини. Але ніяких ознак супротивника все ще не було. Нарешті, на кінець другого дня, коли розвідка досягла бухти Гертруда, місця імовірного розташування основних сил японців, стало ясно, що їх на острові просто немає. Пастка була готова, але супротивник втік. 24 серпня командуючий наземними силами генерал Чарльз Корлет констатував, що острів перейшов під контроль США. Як вдалося з'ясувати у подальшому, японське командування, розуміючи неможливість обороняти майже ізольований від зовнішнього світу острів, вирішило здійснити евакуацію його гарнізону. Японське з'єднання у складі двох крейсерів і 10 ескадрених міноносців ще 29 липня під прикриттям сильного туману провсковзнуло просто під носом сил США в гавань острова. Протягом 45 хвилин кораблі взяли на борт весь особовий склад гарнізону, а це 5100 осіб, і пішли назад тим же самим шляхом. Як американські військові примудрилися пропустити цілу ескадру, досі не зрозуміло. Єдине, що повітряна розвідка ними в цей час не велася через сильний туман.
100 тисяч бравих американських вояків, сотні літаків, маса найбільших кораблів цілий місяць воювали з порожнім островом. Цікаво, що відсутність ворога обернулася досить значними втратами для союзників. За час обстеження острова американські та канадські солдати втратили 31 солдата вбитими і близько 50 пораненими, в основному через вогонь по своїм. Крім цього, 130 солдатів заробили обмороження, а при підході до острова на японській міні підірвався есмінець. На його борту загинула 71 людина, ще 47 матросів отримали поранення. З точки зору співвідношення втрат, оборона цього острова стала кращою операцією японських збройних сил на Тихоокеанському театрі військових дій.